Історичні міфи. Я, вас вони буває ніби так виводять із себе. Наприклад, про те, що Розкішнянська школа є земською, збудована з земської. Цей міф.
Ні, ну, міфів у нас багато. Розумієте, по-перше, ви ж не забувайте, що історія України – це найбільш репресований предмет.
Мгм.
Так? От я коли вчився в школі, от ніхто не забороняв алгебру, геометрію, у нас була українська мова, українська література, але не було української історії. Була історія ес ер ес ер. От. І тому от Ульянова знаєте, а Колодинського не знаєте. Розумієте? Це не тільки ви. От коли переді мною тридцять вчителів історії, реакція та сама. Але коли їх питаєш про Ульянова, ну як справжнє прізвище Леніна, ну так обурено дивляться, ми що, ідіоти, що ти нас за ідіотів маєш? Так. От. А коли я їх питаю справжнє прізвище Мазепи, то у них уже таке, знаєте, такі добрі, співчутливі очі, як у психіатра. Ти що, хлопець? От, не тверезий на лекцію прийшов, чи що, там Мазепа він і є Мазепа. Ну так ви загляньте в елементарну енциклопедію, Вікіпедію, і все стане на своє місце. Це ж шляхетська родина, вони служили ж королю польському, да, хто би, хто би не дворян допустив. От. Вони Колодинський, просто батько Мазепи. От Степан Колодинський необачно вбив шляхтича, з необережності буває таке вбивство, шляхтича Яна на хвилиночку Зеленського. Зеленський вже тоді були в нашій історії, його позбавили шляхетства, піддали громадянській страті. Ну, взагалі за вбивство намірене, так, цілеспрямоване, то страчували фізично. А так громадянська страта. Його позбавили шляхетських привілеїв, і він показачився якраз з часи Хмельниччини, і прийняли прізвисько Мазепа. Мазепа означає замазур. В академічному словнику української мови хата мазанка, мазати, замазура. От, ну, як козаки мали таку гумористичну звичку, так, не, ту, не туди хата, не їж папа і так далі.
Це йому козаки дали.
Для українського історика це повинно бути елементарно, як Ульянов для Леніна, розумієте? Але якщо тоді Ульянова дійсно знав навіть, вибачте, учень зі школи для розумово відсталих, то зараз не знають професійні вчителі історії. Ну і тому, в принципі, не народитися міфам просто неможливо. Міфи з'являються з необхідністю, бо якщо історію не вивчають за документами, то починають вигадувати. Історію можна написати двома способами: або на основі документальних даних, або на основі власних фантазій. На стелі їх дуже багато, ви знаєте. Ну, наприклад, дивіться, Біла Церква, тисячолітнє місто. Уявіть собі, що за тридцять років незалежності держава так і не видала, на державні кошти не видано жодної книги по історії Білої Церкви.
За, <clears throat> за тридцять років жодного.
Да, да. В нас є багато літератури. Історія будівництва чотири томи, от таких історія будівельної справи в Білій Церкві.
Мгм.
Мої там книги і так далі, Жені Чернецького, але це все приватний бізнес. Держава не мала цього відношення. А, видали карту.
Білої Церкви туристичну схему. І це якийсь новий жанр, розумієте? Там знову ж таки, от там в одному реченні по чотири види. От. Ну, розумієте, що таке карта? Це графіка. Да? Там майже немає тексту. Але ну, там речень двадцять може на цю карту. От парк Олександрії заснований в дев'ятнадцятому столітті князем Францом Браницьким і названим на честь своєї коханої дружини. Чотири вигадки в одному реченні. На вісімнадцятому, а в дев'ятнадцятому він ніколи не був Францем, він ніколи не засновував парку, він був військовим генералом, він розводив коней. Він до дев'яноста років їздив в сідлі, тоді ж джипів не було. І засновував парк Олександра Браницька в дев'ятнадцятому столітті, і названий він, ну як пише Євген Чернецький, він досліджував це дуже детально, у нього є книга окремо про парк, от що названий він на честь Олександра Першого, як про це не, не актуально зараз говорити. Далі перевертаємо карту, там уже інше речення, де всі ці чотири вигадки заперечують. Ну розумієте, це якийсь новий жанр, це вже шизофренія помножена на маразм.
І вона була в розповсюдженні?
Ну, воно в кожному ларючку продавалося. В кіоску в кожному, а як же?
Раритет такий.
От, там, мабуть. Е, значить, мене на роботі її навіть поцупили. <laughs> Е, значить, ну, там ще ж радянські вулиці, радянські, нас зараз вже деколи йдеш по місту і вже губишся, бо нові, нові назви. <laughs> Значить, ну і відповідно, от в даному випадку таких міфів є дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато. У мене є книжечка «Навчальні заклади Київщини». Там вигадок кілька тисяч. Не одна, не дві, не три, набагато більше тисяч вигадок. Пописали, от, власне, вчителі, не завжди історики. От кому директор доручив, ті й вигадували. Дуже, звичайно, прикро, в Розкішній, це ж храм науки, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, збудований в вигляді феодального замку, з бійницями, з, з баштами, ви про нього кіно зняли, відеофільм дуже гарний. От, і там вже не одна тисяча переглядів ви говорили, так? Дуже красива ця школа і все. От директор, історик колишній Володимир Іванович. Ну і ця табличка мармурова, що ж, значить, школа збудована в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році земством і графиною Браницькою. Земств в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на правобережжі не було. Я зайшов до Володимира Івановича, кажу, що, що за... От він каже, та я сам знаю, що це дурниця, навіть якогось року в тестах ЗНО було питання, в які, які губернії на території України були неземськими. Неземськими. Це три правобережні, де е, земля належала польським землевласникам. Не хотіли створювати земство з поляків. Чому? Бо три ж польські повстання. В шістдесят третьому році було останнє, в шістдесят четвертому створили земство. Розумієте, да? Це знову віддати владу в руки тих, хто повставав рік назад.
Ну, зрозуміло, що це було неможливо. Це були виборні місцеві органи з, переважно з місцевих, місцевої аристократії. Ну, а в нас вже вона була польською, не українською, навіть не російською. Влада була російська, земля була польська, фінанси, торгівля, промисли єврейські, ну а тяжка землеробська праця українська. Такою була тоді ситуація. Відповідно, земств не було до тисяча дев'ятсот восьмого року, в восьмому році вони стали створюватися, а з одинадцятого стали офіційно діяти. От, але ж там цей маразм в мармурі офіційно. І це ж, розумієте, далі графиною Браницькою. Якою графиною Браницькою? Там чотири покоління. Це чотири, ні, чотири покоління, вибачте, сто двадцять років графи Браницькі володіли. Розумієте, це за сто двадцять років ні одна з них не прожила. Були і дружини графині Браницької, і доньки ж були. Якою? Чи Олександрою, чи Юлією Альфредівною, чи ким. А, так, значить, ну і тому, в принципі, це, звичайно, дуже прикро, і для цього ж, ви знаєте, не треба було навіть архівів, тому що ну, така школа в нас одна. Це перлина, і історична, і архітектурна. Там можна екскурсії проводити і гроші на цьому заробляти. Це курка, яка може нести золоті яйця, якщо, звичайно, постаратися. От, але це ж треба ж піднятися, щось зробити, знаєте. От, а з цим у нас важко було, це ж не репетиторство. Відповідно, от в даному випадку дуже прикро, що от, до такої школи таке відношення. А історія цієї школи, вона ж викладена навіть в газетах. Тож уявіть собі, що таке перлина, да, київлянин.
Ну да, київський.
Я її дарував. Тобто це не треба навіть в архіви їздити. Газети то може прочитати навіть, ну, дитина сьомого класу може прочитати газету, да, там, чи п'ятого. Це не проблема. Це не проблема, це можна було зробити дуже давно. Хто, як, коли збудовано і так далі. Все ж розкладено по полицям і е, про закладення, і вже про освячення готової будівлі. Е, є отакі от дві великі справи про діяльність цієї школи. Про неї можна написати отаку, отаку от книгу велику, от як про Stavyshche, про одну цю школу.
В обласному архіві?
Ні, це центральний державний історичний. От, е, ну, якби це кому цікаво. Ну, а ще ж сучасність є, радянський час, сучасність. Та якщо додати, то там...
Там, де Будьонний дзвонив з Розкішанської школи Львова.
там... Да, так по чому дзвонив? Ви зауважили, він по чому дзвонив?
Телеграм.
Да, по телеграфу ви пробували дзвонити? По телеграфу дають телеграми.
Не знаю.
Ви вже просто молодшого покоління. По телефону дзвонять. Так само, як е, е, дзвонити, я не знаю по чому ще.
А от е, який мотив міг бути в Браницьких збудувати таку школу на Розкішній?
Е, ну, е, як вам сказати? То справа в тому, що в той час все-таки от, е, ну, існувала певна протистояння і боротьба, і навіть рейдерство Коли державні чиновники захоплювали церковні школи, перетворювали на державні. Державні вони вважалися кращі, от, але вони були тільки у великих населених пунктах. Так? О, тобто от тисяча дев'ятсотий рік, тисяча вісімсот дев'ять шкіл церковно-парафіальних, двісті п'ятдесят державних. І відповідно, оскільки це все-таки їхня столиця, друга столиця, так? Перша Біла Церква, а південна столиця, друге родове гніздо – це Stavyshche. То звісно, що там повинна бути була гарна державна школа. Але вони хотіли її будувати для євреїв, тому що в самих Ставищах жили євреї. У них були талмуд-тори, хедери, меламди, їм було достатньо. Там ж не один і не два. Серйозно все було. А от, власне, для православного населення, то слід, по-перше, бо ж навіть там церква не була православною самі розкішні, вони через річку ходили. Ну, а в негоду це самі розумієте, да? Коли річка розливається, коли там і так далі. От, в негоду ходити по слизоті, допустим, чи під зливою.
Там був пересип якийсь, да?
Значить, ні, ну та гребля, звичайно, що була. В даному випадку все-таки в містечку повинна була бути державна школа. Так? От, оскільки вони не хотіли для євреїв, то збудували в Розкішні. Вони взагалі збудували в місті, в місті, в Stavyshche. Адже Розкішна була перед містом, вона не була окремим селом. Зараз там є сільрада, там голова сільради і так далі.
Угу.
А тоді це, значить, було просто передмістя, і вони практично будували Stavyshche, державну школу для православного населення.
Угу.
Бо це ж містечко, там є ремесла, да, там є торгівля і так далі. До речі, школа була з ремісничим відділенням, не забувайте.
Ну так.
Там були ремісничі майстерні там і так далі. Тобто навчали дітей не тільки читати, писати, рахувати, а давали практичну підкладку. От чому? Тому що взагалі ремісників в той час було дуже мало. І промислових підприємств, ну, загалом в технічному плані, в плані технічної революції Російська імперія дуже відставала від Європи.
Угу.
От, ну, а для того, щоб, е, значить, були якісь просування, потрібні кадри. Кадри вирішують все. От, ну і тому ця школа, вона з'явилася з необхідністю. Ну і дуже шкода, звичайно, що, е, от дивіться, костел гарний. От.
Всередині краще, ніж зовні.
О, да, там зовні вже дерева на ньому ростуть. А уявіть собі, що про нього нема ще книги, навіть брошури. Відповідно, тут же ж поховано, бачите, є ці плити.
Браницькі.
От, да, похований, був похований Франтішек Ксаверій Браницький.
Брат, брати.
Зараз вони всі перенесені, ці поховання на кладовище. Тут вже нікого нема поховано. Але були поховані вони всі, і, до речі ж, якщо там в пострадянські роки поляки залюбки сюди заходили, приїжджали коли, от, то зараз ні, зараз не заходять, то є зрадник.
Угу.
А це Франтішек Ксаверій, це військовий міністр Польщі, великий коронний гетьман, як це в них називалося офіційно. Військовий гетьман, який замість того, щоб обороняти, міністр оборони, який замість того, щоб обороняти Польщу, він її віддав на розшматування між трьома хижаками – Росією, Прусією і Австрією.
Угу.
І наприкінці вісімнадцятого століття такої держави, як Польща, от не існувала на карті світу.